Всім хай народ, з вами Destroyer, і в цьому відео я вам покажу, як будуватися ЧА-ЧА БРІДЖОМ. Якщо ви, звичайно, граєте в Bedwars і хочете навчитися будуватися якимось е, прикольним видом будування, будівництва. І тому нам зараз треба взяти якусь вовну, але для початку не заходьте на сервер, там, де є практик для бріджингу. Для початку побудуйте в одиночному світі ось таку конструкцію. І спробуйте дострибнути. Треба навчитися стрибати з краю блока. Це можливо. О. Ось. О. Ладно. Ось, о, можливо. Це потрібно для того, щоб е, почати. Е, зробити як початок. Для, потім, після того, як ви це зробили, просто берете і заходите на сервер, на якому ви будете вчитися будуватися. У, у моєму випадку це Agera P V P Club. Так. Я вже зайшов, і тепер нам треба зайти на бріджинг. Тільки знати би, де він ще тут є. А ось. Отут можна зайти. Тепер, як тільки ви зайдете на, на бріджинг, не. Що чел буде делать? Подивимося, чим він буде. Понятно. Вниз брідж. Хорошо, мені треба на тридцять два блока. Дивіться, для початку будуємо ось таку конструкцію. Якщо ви будете наводитися по градусам, то е, ось, бачите, towards positive від шістдесяти п'яти до сімдесяти п'яти. Далі, як, коли ми навелися, нам треба стрибнути з краю блока і на найвищій висоті натиснути, зажати П К М. Мені незручно з цією мишкою, дайте я мишку поміняю. Все, є. Тепер ми беремо. Дивіться, я, я наводжуся взагалі на шостий піксель. Не? На шостий піксель і, скр... і треба на самому краї блока стрибнути. І коли ви стрибнули, вам потрібно періодично відпускати, так як це у мене відбувається, S та пробіл. І треба для початку, от як ви ставите цей, як ви ставите верхній блок, ви відпускаєте е, Капець. Як ви е, поставили верхній блок, отак. Щас. Як ви поставили верхній блок, ви відпускаєте S та. Ну, можете просто S, я відпускаю S та пробіл, що мені так зручніше. І далі повторюєте це, е, поки не набридне. Оп, оп. Оп. Оп, оп. Оп. Ну, в принципі, поняли, да? Я так довго не можу будуватися, зовсім трошки хіба що. Тобто, дивіться, я ще раз показую, наводимося на прибли... Я наводжуся на шістдесят вісім градусів, і потім, от я вам еф три вимкну, щоб ви могли подивитися, як я відпускаю цей. Ось, отам у мене в лівій частині, верхній лівій частині, видно, які я клавіші нажимаю разом з пробілом. Тобто тут видно, коли я нажимаю пробіл, коли я його відпускаю. Я давно просто не будувався. О, там чел теж чачі білдиться.
На цьому ми завершуємо дане відео. Я дякую вам за перегляд і всім бувайте!